Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, велике Його, бо до нас милосердя. І хочеться сказати, зиму замовляли. Звичайно, коли вже майже середина січня, то кажеш, ну да, замовляли. І сьогодні отут такий лопатий сніг. Краса! Але, знаєте, сніг падає, кружляє, та все ж таки він мокрий. Тому якщо з книжкою вийти на галявину, то букви із-за цього снігу розпливуться. Тому я вирішила знайти собі притулок тут, на балкончику. Видно сніг, який кружляє, який падає. Зима та й годі, а ще немає вітру. І ще так приємно тут стояти, дихати свіжим повітрям, дивитися на оцю білизну. І коли в мене вийшла нагода вийти на вулицю і записати цей ролик, перед цим я читала декілька оповідань, і одне оповідання, думаю, о, я вийду, буде так багато снігу, і я запишу щось пов'язане з снігом. Зараз пошукаю і запишу. Але, прочитавши оповідання, пов'язане з снігом, до речі, було не одне, а потім був в мене ще час, бо маленька моя онученька засинала, і в мене був час її, коли я присипала її, я читала далі. І інше оповідання мене вразило більше. І маючи таке бажання, знаєте, бути слухняною Господу і відчуваючи всередині, що саме це оповідання мені потрібно сьогодні прочитати, хоча воно не пов'язане з снігом, не пов'язане з зимою, а навпаки буде оповідання про літо. Але воно таке було класне, мене так вразило, тому хочу сьогодні прочитати саме його. І так, я продовжую рубрику читання оповідань Патрісії Сан-Джон, і оповідання буде називатися «Заборонена стежина». Тож, починаю читати. А ви милуйтеся зимою, в кого її немає, насолоджуйтесь оцим падінням легеньких сніжинок. Алілуя, слава Богу! Дякую Богу за цей прекрасний пейзаж. Джой мешкала на північній частині Лондона і рідко бувала за містом. Тому новина, яку за сніданком повідомила мама, надзвичайно потішила дівчинку. Міс Ферфакс, моя давня подруга, переїхала у власний будинок. У суботу вона запрошує нас з тобою на чаювання. Навколо будинку чудовий сад. Ти зможеш його дослідити, поки ми з міс Ферфакс спілкуватимемося. Субота видалася ясною і теплою. По обіді Джой із мамою сіли у машину, і незабаром місто залишилося позаду. Дорога вилася через букову алею. Гілля дерев змикалися у височині, утворюючи зелений тунель. Джой висунула голову з машини, вдихнула повітря і сказала: «Мамо, я так хочу жити за містом». «Я також», – погодилася жінка. «Можливо, це вдасться, коли тато отримає підвищення. Поглянь, он і будинок міс Ферфакс». Джой, ледве кинувши погляд на господиню, чемно привіталася, бо її увагою цілком заволодів сад. Там були літні квіти, за ними ясніли зелені луки із ставком, на який кидали довгі тіні плакучі верби. Її мама засміялася. «Джой незабаром отямиться», – мовила жінка. «Вона рідко потрапляє в таке село. Можна їй погуляти навколо, доки ми приготуємо чай?» «Звісно», – відповіла міс Ферфакс. «Джой, бігай де хочеш, але не ступай на стежинку між лавровими кущами, бо... Ой, ось і наш Тріскі. Ходи, Тріскі, ходи. Ну, не треба так стрибати. Вона дуже добра та ласкова, але занадто бурхливо виявляє свої емоції. Тріскі залюбки з тобою погуляє, Джой. А коли чай буде готовий, ми повідомимо тобі дзвіночком». Міс Ферфакс разом із матусею пішли у будинок, а Джой і Тріскі вирушили до ставка. Вони весело провели півгодини, досліджуючи все навколо, а потім пішли в садок. Джой зачаровано поглядала на стежку, що велася між лавровими кущами. Напевно, ця стежка приведе до яблуневого саду. Цікаво, чому міс Ферфакс не хотіла, щоб я туди пішла, замислилась Джойс. Невже вирішила, що я їстиму її яблука? То я не буду, але мені справді цікаво. Дівчинка трішки наближилася і зупинилася. Може, там заховано скарб або мешкає якесь особливе звірятко? Я просто підійду та до повороту і зазирну навколо. Усе, одно там тільки нічого немає. Дівчинка обережно ступила стежкою. Тріскі загарчала. Джой визирнула із-за рогу. Нічого страхітливого вона там не побачила. Стежка, як вона і припускала, точно вела до яблуневого саду.
Хіба ж може бути щось небезпечне або таємне у саду? Дівчинка навшпиньки тихенько підходила до дерев, а потім відбігала. Тріскі знову загарчала, але Джой не звертала на неї увагу. Тут взагалі нічого немає, подумала дівчинка, стоячи під першим деревом і дивлячись угору. Це таке гарне місце. Тоді чому? Ой, допоможіть! Вона не помітила рою бджіл на яблуні, і коли її кучерява голівка майже торкнулася їх, бджоли зненацька здійнялися чорною хмарою та грізно задзичали. Джой закричала й побігла, а бджоли за нею. На щастя, Тріскі врятувала ситуацію. Собака мчала за дівчинкою і люто гавкала. Бджоли від цього гавкання розліталися хто куди. Тільки одна, що летіла високо, переслідувала дівчинку, яка мчала через лаврові кущі і вискочила на галявину. Міс Ферфакс з мамою почули крики і підбігли до вікна. «Жах!» – вигукнула міс Ферфакс. «Це бджоли! Я ж попереджала, щоб не...» Однак мама не збиралася дослуховувати, які там слова міс Ферфакс сказала Джою. Вона побігла в сад назустріч переляканій донечці, над головою якої дзижчала навіжена бджола. «Ховайся за моєю спиною, Джойн!» – кинула вона доньці. «Швидше, швидше ховайся!» Джойн метнулася за спину матері. Бджола тим часом ужалила жінку в руку, потім полетіла над її плечем, продовжуючи дзижчати високо над Джойн. «Вона вжалить мене, вжалить!» – закричала дівчинка. «Ні, цього вже не буде», – заспокоїла її мама. «Ось, уже все скінчено, нічого не бійся. Подивись на мою руку. Там її укус. Бджоли жалять лише тільки раз. Тепер ти цілковито у безпеці». Джойн втупилася на велику червону пляму, що на очах збільшувалася. Дівчинка тремтіла і ледь-ледь не плакала. «Усе гаразд, Джой», – м'яко відповіла мама. «Усе скінчено, але наступного разу роби так, як тобі кажуть». Міс Ферфакс швидко витягнула жало, обробила мамину рану ліками. Джойн тихо-тихо сиділа за столом і пила чай, час від часу кидаючи погляд на червону припухлість на маминій руці. <clears throat> Вона мовчала. Лише пізно ввечері, коли ненька вкладала її спати, вона промовила: «Пробач мені, матусю, я більше ніколи так не чинитиму. Це ж Це ж мене мала вжалити бджола». «Так, – усміхнулася мама, – та все одно добре, що на твоєму місці опинилася я». «Чому?» – запитала Джойн, висунувши голову з-під ковдри. «Тому що я тебе люблю», – відповіла мама. «А тепер спи. А тепер спи». Алілуя! Читаючи це оповідання, ми можемо зрозуміти, що на місці мами у нас, у кожного з нас є Ісус. Є Ісус, який стає перед нами і каже: «Я всі твої гріхи взяв на себе. Ти мав постраждати, ти мала постраждати, але оці страждання я взяв на себе». Коли Ісус на хресті сказав «звершилося», Він начебто сказав: «Усе позаду, я заплатив за ваш гріх, і тепер ви можете отримати прощення. Хто вірить у мене, той більше не боятиметься смерті й покарання. Погляньте на мої рани рук, вони розкажуть вам про мою велику любов до вас. Погляньте на мої руки, вони розкажуть про велику любов до нас». Алілуя! В Ісаї 53, в 5 віршові написано: «Він же був зранений за наші гріхи, був закатований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подарований мир. Його ранами ми оздоровлені». Алілуя! Які чудові вірші, які чудові рядки. Його ранами ми оздоровлені. Ми мали страждати, ми мали за наші гріхи і провини, за наш непослух. Адже самий перший гріх, який створила людина, це не те, що вона з'їла за той заборонений плід. Ні, ні, зовсім ні. А це був непослух. Це був непослух. Що сприяло цьому непослуху? Гордість, бажання знати, бути такими, як Бог. Оце спонукало Єву іти і їсти того плода. Але спочатку були бажання. Бажання наперекір бажанням Божим. О, Господи, дай нам, усім нам бути слухняними, бути слухняними, а не богопротивниками. Дай, Господь, думки нашого серця, щоб були такі, які хочеш Ти. Дай нам бути в правильному місці, в правильний час, виконуючи волю Твою, не Не бути спільниками із цим світом, а дивлячись на оцей падаючий сніг, на оцю чистоту, який дає сніг, намагатися, намагатися, але спершу хотіти, мати велике-велике бажання бути схожими на тебе, бути схожим на оце світло, бути схожим на оцю твою чистоту. Своєю силою, справді, ми не зможемо, тому що, живучи в цьому гріховному світі, ми раз по раз десь кудись встаємо в якусь калюжу або навіть доторкуємося, просто до чогось доторкуємося і вже бачимо оці плями. Одягніть щось біле, таке біле, якийсь одяг білий, і ви йдете у ньому, особливо коли він тільки перший раз одягнений. Ви йдете і у вас велике бажання його не забруднити. Але як би ви не намагалися, коли ви приходите із прогулянки, ви бачите, що десь якась пляминка уже якась є. І як би ми не старалися, коли ми носимо отой одяг, ми все рівно можемо його забруднити. Але Господь сказав нам: звершилося. Діти мої, ви повинні пам'ятати, звершилося. Я уже підставив свою руку, я уже підставив свою руку, я уже забрав всі ваші гріхи. І ранами моїми ви зцілені, і ранами моїми ви оправдані, і ранами моїми ви викуплені. Алілуя! Слава Богу! Дякуємо Богу за Його подвиг, дякуємо Богу за Його порятунок, дякуємо Господу, що ми віримо, що Його Голгофський хрест належить і нам. Його жертва, через Його жертву ми кожний маємо спасіння. Алілуя! Слава Богу! Дорогий Ісусе, коли я думаю про всі Твої страждання, дивлюся на рани Твої рук, то допоможи мені зрозуміти, наскільки сильно Ти любиш мене. Також допоможи мені зненавидіти гріх, який засмутив Тебе, який змусив Тебе страждати. Бо мав я страждати, бо мала я страждати. Допоможи мені перемагати гріхи і відвернутися від них. Навчи мене, Ісусе, любити Тебе, тому що Ти сильно любиш мене. Навчи мене, Ісусе, любити Тебе і усім своїм серцем, усім своїм єством прагнути до оцього світлого, до оцього небесного, в ім'я Ісуса Христа. А все, що темне, все, що заважає мені йти за Тобою, все, що стає перешкодою між Тобою і мною, Господи, удали, видали з мого життя, Видали, допоможи мені іти тільки Твоїми стежками в ім'я Ісуса Христа. І хай оця молитва, коротка молитва, якщо ви погодилися з молитвою, яку я щойно проговорила, ви можете сказати амінь. Ви можете сказати амінь. І ця молитва буде вже не одна я, а і ваша молитва. Адже коли людина молиться, а ви в кінці молитви кажете амінь, то ви погоджуєтесь з цією молитвою, і ця молитва стає вашою молитвою. Слава Богу! Алілуя! Дякуємо Богу! Дякуємо Богу за цю можливість бачити таку прекрасну зиму. Дякуємо Богу за такі прості оповідання, але такі корисні для нашого життя, для нашого збудування, для укріплення нашої віри. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! З дітьми ми співаємо таку пісню. Від самих перших днів Ісус живе в мені, і хто що б не казав, все Він подарував. Шукають Бога в висоті небес, шукають Бога в глибині морів. І хтось не вірить, але Він воскрес і живе в мені. Я вірю, не бачивши, долонь не торкаючись, бо серце в мені кричить, що Він живий і Він в мені. Я вірю, не бачивши, долонь не торкаючись, бо серце в мені кричить, що Він живий, і Він в мені, і Він в тобі. Алілуя! Слава Богу! Божих щирих вам благословінь! Хай Господь благословить вас сьогодні дивним, дивним образом, хай дарує вам мир і радість в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь.